Начальника головного управління СБУ у Криму Олега Кулініча судитимуть за держзраду, за володіння зброєю. Він був довіреною особою Володимира Сівковича, колишнього заступника секретаря РНБО, який з 2014 року переховується від правосуддя у Москві. За даними слідства, Кулініч співпрацював зі створеним ФСБ так званим політичним офісом, який мав контролювати діяльність впливових українських посадовців. Кулініч заздалегідь знав про плани окупантів здійснити напад з тимчасово окупованого Криму на материкову частину України, але умисно приховав цю інформацію. Посадовець покинув місце постійної дислокації і вже 24 лютого виїхав до Києва. У його квартирі слідчі виявили схрон зі зброєю. Кулініча затримали влітку минулого року. Зараз він перебуває під арештом.
Зараз з нами на зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаємо.
Вітаю, Вадиме, вітаю, Ганну, вітаю усіх глядачів єдиного марафону.
З приводу Кулініча, яку інформацію можете повідомити наразі? Ми розуміємо, що справа триває. Які проміжні етапи?
Ви знаєте, Вадиме, справа триває, і ми з вами зараз на тому етапі, коли вона розглядатиметься безпосередньо в суді. Це означає, що підозрюваний ознайомився з усіма матеріалами досудового розслідування і, відповідно, далі, швидше за все, в закритому режимі, але триватиме розгляд, який має завершитися вироком суду. До речі, ви звернули увагу на те, що коли в липні минулого року ми повідомляли, що затримали колишнього співробітника Служби безпеки України, який обіймав досить високий пост, ми говорили з вами про державну зраду. Але наразі в ході розслідування працівники ДБР також виявили нові факти і нові докази протиправної його діяльності полковника Служби безпеки України. І повідомлено ще також за трьома статтями підозру. Це самовільне залишення місця служби, це заволодіння зброєю та бойовими припасами і незаконне зберігання вогнепальної зброї. Я думаю, що ми з вами прекрасно розуміємо, розраховуємо на те, що суд врахує всі ці нюанси, коли виноситиме вирок. До речі, хотіла би ще раз наголосити, що ця спецоперація по затриманню полковника СБУ стала реалізованою з допомогою Служби безпеки України і, звичайно, що процесуальне керівництво веде Офіс Генерального прокурора. Ми з вами знаємо, що сам процес, коли ми говоримо з початку повномасштабного вторгнення про зрадників і колаборантів, ми зазвичай з вами озвучуємо цифри. Ми говоримо про те, що, слава Богу, і Добре, що ці цифри не є надто високими, але, на жаль, в Україні є ті, хто, напевно, бачив своє існування трішки за інших умов. Я говорю про зрадників і про колаборантів. У нас, до речі, оновлюється щомісяця статистика, то хотіла би сказати, що наразі ми маємо десь 1677 кримінальних проваджень, які стосуються саме державної зради і колабораціонізму. І за останній період 476 кримінальних проваджень, обвинувальних актів вже перебувають в суді. Ми час від часу вже від суду отримуємо результати роботи, те, що вони виносять вироки, зокрема, десь в очній формі, десь в заочній формі. Але тут важливо просто розуміти і пам'ятати, що зрада буде покарана, зраду не можна прощати, і рано чи пізно винні понесуть відповідальність.
Пані Тетяно, звернемо увагу на карту повітряних тривог, тому що вона пролунала в Донецькій області, в Сумській вже майже годину триває.
Якось так.
Закликаємо всіх подбати про власну безпеку. Луганщина і Крим, звісно, там уже в Луганську більше року тривога, в Криму понад 200 днів. І два уточнення, пані Тетяно. Перше, ви сказали по Кулінічу те, що в закритому режимі, якщо я правильно почув, тому що були проблеми зі зв'язком, буде судовий розгляд. Чим це пояснюється? І також ви сказали, що більше тисячі справ про державну зраду. Це загалом чи це з 24 лютого минулого року?
Почну з другого, Вадиме. З 24 лютого, тобто з моменту повномасштабного вторгнення, ми говоримо про те, що Державне бюро розслідувань, те, що у нашій підслідності, веде понад 1600 кримінальних проваджень, які стосуються державної зради, колабораціонізму, пособництва державі-агресору. 476 наразі обвинувальних актів уже в суді, ми очікуємо вироків. По Кулінічу, так як він обіймав досить високий пост, і ми з вами розуміємо, що питання кримінального провадження, досудового розслідування, яке стосується його зради, може стосуватися також державної таємниці. Тому я припускаю, я не можу сказати вам 100%, але припускаю, що з високою ймовірністю і вірогідністю цей судовий розгляд триватиме в закритому режимі.